Доброго дня, друзі! Рада вас вітати! Давайте познайомимось. Мене звати Веснянка. Я помічниця весни. Запрошую вас разом поглянути, що відбувається в природі з приходом весни. Я так чекала, коли завершиться зима і сонячні промінці почнуть прогрівати усе навколо. Діти, а якою ви уявляєте весну? Пропоную вам поглянути на картинки та дібрати за картинкою ознаку, якою є весна. Отож, давайте розпочнемо. Весна сонячна, весела, квітуча. Проте інколи буває і дощова. А ще весна дуже лагідна. Навіть деякі слова хочеться сказати лагідно. Давайте спробуємо разом. Я скажу сонце, а ви лагідно сонечко. Я скажу гілка, а ви гілочка. Продовжимо. Можна сказати струмок, а лагідно струмочок. Квітка, лагідно квіточка. Трава, травичка. Чудово, ви гарно впоралися. Пропоную поглянути, що відбувається з рослинами навесні. Першими під снігом з'являються підсніжники. Вони немов проростають з-під землі. Здається, сніг лише починає танути, а вони вже готові милувати наші очі. Пропоную вам уявити, як ми можемо вдихнути приємний аромат підсніжника. Спробуйте вдихнути носиком повітря та видихнути. Спробуйте повторити декілька разів. Вдихаємо повітря носиком, немов нюхаємо запашну квітку та видихаємо ротиком. Що ж ще відбувається з природою навесні? Давайте поміркуємо, що відбувається з тваринами. Так, сонце допомагає розбудити їх з зимової сплячки. Погляньте, здається, вже ведмідь збирається вилазити зі своєї барлоги. І їжак прокидається. Та й борсук вже завершив зимову сплячку. Інші тварини також уже прокидаються разом із сонячними промінцями. Давайте послухаємо. Мені здається, чути якісь звуки. Що це за звуки? Так, це ж звуки птахів. Здається, вони тільки повернулися з теплих країв. Як називаються птахи, які відлітають у теплі краї? Так, це перелітні птахи. Давайте їх пригадаємо. Назвіть птахів, які зимували у теплих краях. Так, це лелека, ластівка, соловейко, шпак, зозуля. Адже як називають птахів, які відлітають у теплі краї? Так, перелітні птахи. Пропоную вам пригадати, що ми сьогодні з вами побачили, та намалювати картину. Тільки не фарбами, а за допомогою слів. Давайте складемо невеличку розповідь про те, що відбувається з приходом весни. Розпочнемо. Настала весна. Продовжіть далі. Сонце почало прогрівати землю. З'явилися перші квіти, підсніжники. Тварини прокинулися з зимової сплячки.
З вирію повернулися птахи. Дякую вам, що ви відправились разом зі мною поглянути, що відбувається з природою навесні. Буду чекати нових зустрічей!